Всім добрий ранок. Радий бути знову з вами на молитовному нашому марафоні, молитовному служінні проекту "Разом Плюс". Кожного дня о 6 годині ранку ми зустрічаємось, разом вивчаємо Слово Боже і також підносимо наші молитви в надії, що Господь почує нас, Він чує нас, дає нам відповіді. Ми шукаємо миру зараз у цьому конфлікті. Вже понад 1000 днів триває цей молитовний марафон. І по вівторкам ми вивчаємо з вами досить важливу тему для кожного християнина. Я думаю, кожен з цим зустрічається. Як поставити в Бога у центр нашого життя, як повернути його в наше життя. Адже від цього залежить те, що з нами буде сьогодні і завтра, яким буде сьогодні наше життя. І ми це робимо з допомогою Слова Божого, чудової книги, першої книги Самуїла. І ми йдемо розділ за розділом, вже в 23 розділі сьогодні ми знаходимося. Будемо читати з 14 вірша. Перша книга Самуїла, 23 розділ з 14 вірша. Давид же певний час перебував у пустелі, в недоступних печерах, потім у нагірній місцевості пустелі Зіф. Хоча Саул щодня шукав його, проте Бог не віддавав Давида в його руки. Ми пам'ятаємо з попередніх наших тем, пам'ятаєте, Давид звільнив Киїль, хотів там залишатися, але отримує від Господа повеління, що мешканці Киїля видадуть його. І тому Давид вимушений вже в черговий раз втікати, ховатись. І Біблія нам пише, що він і в печерах ховається, і в пустелі, і в нагірній місцевості. Щодня Саул шукає його. Проте Бог не віддавав Давида в його руки. Звісно, у цих розділах ми задаємо завжди питання, що робить Давид, що робить Саул, що робить Господь через ці дії. Які уроки бере Давид у цей час? Безумовно, ми бачимо, що Бог допускає такий період особливий, потрібний для Давида в його житті. Він виховує у цей час Давида, формує з нього майбутнього царя.
Хто йому допомагає у цьому? Кого Господь використовує, скажімо, для цього? Так, як би воно прикро і тяжко не звучало, він використовує Саула. Він щодня хоче зробити зло, але не може. Бог турбується про все і не дає змоги, не віддає Давида в його руки. Уявіть собі, щодня небезпека. Щодня Давид і його команда знаходяться в напруженні. Щодня потрібно бути обережним. Щодня потрібно залежати від того, хто охороняє. І ви знаєте, Давид жив, бо мав бути майбутнім царем. Давид був у пустелі. І оцей досвід, він необхідний кожному християнину. Коли ми виховуємо цю залежність від Бога, коли ми переживаємо цю пустелю, коли ми залежимо щодня, кожен крок від Бога. Біблія, Псалтирі ми можемо знайти в псалмах один псалом, це номер 63. Якраз він так і називається Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Він невеликий, 12 віршів, він вартий нашої уваги. Адже він відкриває те, чим був наповнений Давид цей час. Чим він був схвильований, стурбований, які думки його, які його наміри, плани. Його шукають, щоб вбити. А він каже: Боже, ти мій Бог, тебе я пильно шукаю, тебе прагне душа моя, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій, безводній. Я так виглядав тебе у святині, щоби побачити твою силу і твою славу, адже твоя милість краще за життя, і мої уста тебе величатимуть. Тож буду прославляти тебе, поки житиму, в ім'я Твоє підносимуть свої руки. Хай наповниться моя душа немов би жиром і ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу Тобі. Я згадую про Тебе на своїй постелі. В нічні години роздумую про Тебе, адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, котрі мене шукають, аби погубити душу мою, зійдуть в підземні безодні. Вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів. Але цар радітиме в Бозі.
Будеш пишатимось кожен, хто ним простягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті. Ось ми частково змогли через цей псалом зазирнути в душу, в думки, в молитви цього майбутнього царя, царя Давида. Що би ви обрали у цей час? Бути в загоні Давида, в отряді Давида, да? 400-600 людей. Або бути в великій армії, армії Саула. Що би ви обрали? Можна в коментарях написати про свій вибір, про своє рішення. Також ми розуміємо, що Давид у цей час, його досвід, який він здобуває, це також є прообраз майбутнього царя Давида, Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, що і лідери Ізраїлю, вони з певного моменту також почали полювати, шукати, як вбити Христа. Можемо прочитати про це в Євангеліях. Вони чатують, шукають, як же підловити, схопити і вбити Ісуса Христа. В них було прийнято це рішення, щоб вбити Христа. І ось у цей час відбувається дещо в житті Давида, 15-16 вірші 23 розділу. Якось Давид дізнався, що Саул знову чигає, полює на його життя. Тоді Давид якраз знаходився в пустелі неподалік міста Зіф, у лісі. Йонатан, син Саула, вирішив відвідати Давида в лісі. Він укріпив його дух у надії на Бога. Чому або для чого Бог направляє Йонатана до Давида? Як він себе поводить, Йонатан? Досить цікавий такий парадокс, якби ми знаходимо, що Саул щодня шукає, щоб вбити Давида. Саул щодня. І не може цього зробити. А Йонатан раз, написано, і приходить до Давида. Він досить швидко, легко знаходить Давида. Досить таке парадоксальне твердження, та парадоксальна ситуація. Яка роль Йонатана у цей час? Як він себе поводить? Скоріш за все, Давид, він зациклений на минулому, ну і, мабуть, на теперішньому. Він має перед очима цю небезпеку, він відчуває цю небезпеку, живе між життям і смертю, ну так він себе вважає. І Йонатан, навпаки, він приходить для того, щоб пересунути цей погляд З минулого і теперішнього на майбутнє. А що буде завтра? І ви знаєте, ми відчуваємо і бачимо у цих рядках, ми зараз прочитаємо цей діалог невеличкий, як важливо для керівника, для лідера підтримка. Ми іноді думаємо, що якщо він лідер, <laughs> якщо він керівник, він сильний, він зможе, він має досвід. Але бачимо, що навіть і Давид, який переміг Голіата, він потребував підтримки. І Давиду дуже було важливо відірвати цей погляд цієї ситуації поточної, в якій він опинився, цієї небезпеки, відірвати цей погляд і подивитись трошки вперед. А що буде далі? Оцей прихід Йонатана, він дає, так скажемо, друге дихання, відкриває в житті Давида друге дихання. Мабуть, Господь посилає Йонатана в такий відповідний, критичний, вирішальний час, коли йому дійсно була потрібна підтримка людини вже. Так, Господь не допускав, Господь не віддавав Давида в руки Саула. Але і Давидові потрібна була людина, яка би щось промовила, яка б була поруч, яка б дала цю надію. Ми навіть пам'ятаємо Ісуса Христа в Гефсиманії. Так, Син Божий. Так, Він знає розклад, Він знає, що зараз буде відбуватися, Він знає ці події. Але Він потребував присутності друзів, учнів поруч. Він просив, щоб вони побули поруч з ним, звершили молитви разом з ним. Досить цікаво, що Йонатана турбує доля Давида. Він не думає про себе, він стурбований долею Давида. Саула же навпаки турбує доля царства. Чому така різна реакція у цих людей? Досить цікаво, що обидва вони, як Йонатан і Саул, втрачають, по суті діла, втрачають своє царство. І ось друг приходить у важкий час. Мабуть, це і є визначення дружби, так? Коли друг з'являється у важкий, у досить важкий час. Біблія нам каже, що він прийшов укріпити дух в надії на Бога. Тільки Бог може нас по-справжньому врятувати, зміцнити і укріпити нас в вірі. Але дійсно в нас постає таке питання, якщо є Бог, який укріпляє людину, то для чого тут тоді Йонатан? Дійсно важливим є це питання, і воно повстає в нас. Можна в коментарях написати свою думку. Дякую, хто вже написав. 17-й вірш. «І сказав він йому: Не бійся, адже рука мого батька Саула не досягне тебе. Він пророкує. Ти будеш царем над Ізраїлем. Чітке пророцтво. А я буду другим після тебе. Мій батько Саул також знає про це. І вони ще раз обидва уклали, постановили заповіт перед Господом. Тож Давид залишився у лісі, а Йонатан повернувся до свого дому. Ми дійсно розуміємо, що для Йонатана головним є це служити Богу. Чи першою особою, чи другою, після Давида. Для нього головна мотивація – це служіння Богові. Дійсно, в нас виникає ще одне питання. Якщо між Давидом і Йонатаном така довіра, так, такі стосунки, то чому, скажімо, в нас таке складається враження, що вони постійно оновлюють оцей заповіт між собою? Для чого? Можна також поділитись своїми думками і тут в прямому ефірі, якщо дивитесь нас в записі, чому? Чому вони роблять це знову і знову? І Йонатан чітко бачить, що робить влада з його батьком. Він пам'ятає батько з самого початку і бачить, що зараз вчинилось, яким він зробився зараз, його батько, що влада зробила з ним. Можливо, в Йонатана одна з причин його візиту у цей непростий час, виникло таке запитання або такий сумнів певний, в доброму розумінні. А може Давид під впливом цих гонінь, цих обставин, а можливо, Давид змінився? Можливо, Давид має інші наміри. І тому Йонатан, він, відчуваючи відповідальність, да, він знову і знову пропонує, давай оновимо цей заповіт. Тобто є відповідальність між людьми. Ну і, безумовно, це підтвердження намірів, що з боку Давида і Йонатана нічого не змінилось. Так, Давид зараз ховається, приховується, да? Він в небезпеці, він на межі знаходиться, але він буде цим наступним царем. Ми бачимо, як Господь діє у цих розділах. Він виховує, він, Господь, захищає, і він посилає друга, який повинен зміцнити вірі Давида. Дійсно, якщо Бог буде в центрі нашого життя, якщо ми поміщаємо Бога в центр життя, це важливий принцип, ми тоді можемо виконувати місію нашого життя, наше життєве призначення, як Йонатан це робить. І ми не маємо прив'язки до позицій, до статусів, до якихось речей, до чогось матеріального. Бачимо, що Йонатан, він не стурбований цим, бо в його житті Бог в центрі. Тоді людина виконує своє життєве призначення, тоді в людині немає прив'язки, як в Саула, до цієї позиції, до цього царства, до цих матеріальних речей. Йонатан погоджується, ну, скажімо так, <laughs> мовою музики грати другу скрипку. Завіт – це як підтвердження, що все в силі. Я з тобою, в мене нічого не змінилось, Бог на твоєму боці, ти будеш царем, я буду другим після тебе, з тобою нічого не відбудеться, Бог буде захищати. Він зміцняє його у вірі, зміцняє в надії. Ви знаєте, ми всі потребуємо підтримки. Які би ми сильними, крутими духовно не були, нам в певні моменти нашого життя, в певні періоди, ми знаємо, як потрібно діяти, як потрібно відповідати, як потрібно читати, як потрібно молитись, але є і певний такий людський фактор. Нам потрібна людська плоть поруч, яка би промовила слова, які ми знаємо, але вони промовляються не нами, а до нас у цей непростий час нашого життя. Мабуть, ті самі думки, ті самі відчуття були і в Давида. Він потребував в цьому нагадуванні, в цих словах, в цьому підбадьоренні, що все в силі, заповіт в силі, з тобою нічого не станеться, не бійся, я буду другим після тебе. І ми усвідомлюємо ціну цих слів, ціну цієї заяви. Як сильно ризикував Йонатан, щоб просто прийти і підтримати друга. Фактично він ризикує своїм життям, йдучи на зустріч з Давидом. Але і він є покорний волі Божої. В певний момент Господь йому відкрив, що не він буде царем, буде інший, і цим іншим буде Давид. І він приймає цю волю Божу. Божа людина, вона покоряється волі Божої, і він готовий ризикувати заради друга своїм життям. Божа людина, вона працює не на себе. Вона працює на те, щоб підтримати тих, хто зараз у цьому потребує. А Бог виховує Давида, його захищає і посилає йому в дуже важкий момент життя друга.
Саул же щодня шукав його. Проте Бог не віддав Давида в його руки. Біблія нам змальовує цю сцену, що за всім стоїть Господь. Наше життя в його руках. Давайте ми зараз також об'єднаємось в молитвах. Можливо, у нас є хвилинка часу. Було б добре прочитати нам чат наш, наше повідомлення, які ви написали. Я тут не можу зараз цього зробити. Нічого. Дякую всім, хто був активним, хто написав відповідь. Я от бачу цю кнопочку, чат наш. Краще бути з Господом, да, дякую, хто от писав про свій вибір. Бути в армії Саула чи бути в бігах, ховатись з отрядом Давида. Господь дає спасіння фізичного стану Давида, використовує сина Саула Йонатана. Це була воля Божа зберегти життя Давида. Так, краще з Господом. Вибір завжди довіряти Господу, бути на зв'язку з Господом. Дякую. В пустелі, але з Господом. Цей досвід нам також потрібний вкрай. І Давидові, майбутньому царю, адже життя керівника лідера, воно також перемішано з пустелею, так, з тим, що ти самотній, ти сам. І Давид переживає цей момент, коли його фактично всі відкинули. Він ховається, відкинутий, непотрібний, ось, на якого чатують і полюють. Дякую вам. Запевнення дружби заключався в договорі і повної довіри один одному. Бог говорив і підтримує Давида через Йонатана, бути з Господом. Дякую вам за ваше рішення, за ваші коментарі, за ваші думки. Давайте ми помолимось. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі, що у цей ранок Ти дав нам саме це слово, в якому ми шукаємо і для себе сьогодні підтримки. І ці слова ми, Господи, до себе сьогодні відносимо. Досвід Давида – це наш досвід. Адже щодня ми також зустрічаємось з небезпекою. Ворог, він полює на нас. Але, Господи, сьогодні ми отримали це запевнення. Так, він щодня шукає нашого життя, але наше життя у Твоїх руках. Ти є господарем нашого життя. І Ти сьогодні і до нас промовляєш, що нам не потрібно боятись.
що Твоя воля, вона виконується в нашому житті. Що сьогодні через це слово, через це служіння, через тих людей, які нам сьогодні зустрінуться, Ти, Боже, підтримуєш в нас надію на Тебе. Допоможи стати такими людьми і для інших людей. Допоможи розгледіти сьогодні, побачити таких людей на нашому життєвому шляху. Дорогий Господь, ми дякуємо, що Ти оновив сьогодні заповіт цього ранку з нами, нагадав про ці стосунки, що Ти нас обрав для життя вічного. Боже, благослови сьогодні кожного учасника цього молитовного служіння, тих, хто буде дивитись у записі. Зміцни нашу віру, захищай нас, допоможи нам у цей час пустелі, самотності, пам'ятати про високі цілі, жити цим майбутнім. Дай нам Твого терпіння, Твоєї присутності. Боже, допоможи, щоб час пустелі був часом наближення до Тебе. Злий свої небесні благословення на кожну Твою дитину, яка зараз є в цьому ефірі. Благослови, будь ласка, і пробуди нашу церкву. Будь сьогодні з нами тут, в Україні також. Даруй нам миру. Подяка Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.